Самае найлепшае ў жыцці.
Вулицями Полтави сьогодні урочисто провезли вогонь перемоги. Стартували від пам'ятника загиблим авіаторам, що по вулиці Юрченка. Від тутешнього вічного вогню підпалили символічний факел, а потому колона рушила до меморіалу солдатської слави. На відреставрованому комплексі в урочистій обстановці запалав вічний вогонь, а присутні полтавці мали нагоду вшанувати загиблих радянських воїнів хвилиною мовчання та покладанням квітів.
Церемонія підпалення вічного вогню стартувала від пам'ятника загиблим авіаторам, що по вулиці Петра Юрченка. Підпаливши факел, делегація ветеранів урочисто провезла його центральними вулицями міста. Кінцевим пунктом природньо був оновлений меморіал солдатської слави. Нагадаємо, на його реконструкцію з міського бюджету виділили близько 3 мільйонів гривень, за які, зокрема, відновили фігуру воїна, поклали нову тротуарну плитку, реконструювали газон. Прибуття кортежу біля меморіалу чекали сотні полтавців, серед них і перші особи міста та області.
Ми зустрічаємо.
І от авто прибули, кілька хвилин і генерал-майор авіації Геннадій Котляр з факелом у руках схиляється біля підніжжя пам'ятника воїну, аби підпалити вічний вогонь. Коли ж полум'я перемоги запалало, присутні хвилиною мовчання пом'янули усіх радянських воїнів, хто не повернувся з поля бою. Потому квіти до меморіалу солдатської слави поклали члени делегації білоруських визволителів, а також представники міської та обласної влад. Мер міста Андрій Матковський впевнений, 9 травня біля монументу яблуку ніде буде впасти.
Я впевнений, що сюди 9 травня прийде вся Полтава. Як вся Полтава зустрічала визволителів, так вся Полтава 9 травня о 10 ранку прийде і поклониться всім воїнам, які віддали своє життя заради нашого майбутнього.
Натомість губернатор Полтавщини Олександр Удовіченко привітав усіх присутніх з визначними весняними святами.
Всіх вітаю святами, які йдуть до нас. Хай всім буде і здоров'я, і тепло в домівках.